Sicis всегда ассоциировался с роскошной мозаикой, но в две тысячи десятом году бренд пошел дальше.
Sicis завжди асоціювався з розкішною мозаїкою, але в дві тисячі десятому році бренд пішов далі.
Сегодня в Милане на стенде представлена не только мозаика, но и мебель, освещение, обои, гардеробы и даже кухня.
Сьогодні в Мілані на стенді представлені не тільки мозаїка, але й меблі, освітлення, шпалери, гардероби і навіть кухня.
Все с тем же фирменным шиком, на который хочется смотреть вечно.
Все з тим же фірмовим шиком, яким хочеться милуватися вічно. Sicis – це філософія інтер'єру. Бренд, заснований з ідеєю перетворити найдавнішу техніку мозаїки на форму сучасного самовираження, сьогодні пропонує повний інтер'єрний лук від меблів і освітлення до текстилю та декоративних панно.
Да, бренд Sicis действительно известен по всему миру как лидер в производстве мозаики из муранского стекла.
Так, бренд Sicis відомий у всьому світі як лідер виробництва мозаїки з муранського скла. Але сьогодні це не лише мозаїка, це повноцінна колекція для інтер'єру: меблі, кухні, ванні кімнати, гардеробні, тканини та інноваційні матеріали, такі як вітрит.
Но сегодня это не только мозаика, это полноценная коллекция для интерьера. Мебель, кухни, ванны, гардеробные, ткани и инновационные материалы, такие как витрит.
І все це дозволяє створювати унікальний простір у стилі Total Look.
Это позволяет создавать уникальное пространство в стиле Total Look.
Яскрава, красива, місцями епатажна продукція бренду Sicis дійсно привертає увагу. Фабрика не обмежується одним стилем або кольором. Тут створюють те, про що мріє замовник, чи це класика, чи бароко, чи мінімалізм.
Sicis is a, a different company and a different attitude of what you see here around us.
Sicis – це компанія зі своєю філософією, і те, що ви бачите навколо, це теж частина цієї філософії.
We have a different philosophy.
Коли ми починали, ми навіть не усвідомлювали, що створюємо щось нове.
When we have a different identity. Because when we started, we started even we didn't know that.
Ми починали з мистецтва, і це мистецтво виражалося через мозаїку.
We started by offering art.
А як ви знаєте, мозаїка – це одне з найдавніших мистецтв у світі.
And that art was expressed by mosaic.
І саме з таким мисленням ми розвивалися.
And as you know, mosaic is one of the most ancient art in the world.
Ми створюємо те, що подобається людям сьогодні, але саме ринок і самі люди ведуть нас вперед, спонукаючи винаходити і творити.
We started from to bring to I mean, people who have the need to sign his problem, I mean, as desires.
Нам подобається бути інакшими. Ми не хочемо просто продавати те, що дилери меблів або оздоблювальних матеріалів зазвичай купують у постачальників.
And uh, that is his mentality. I mean, different. I mean, what the people today like.
Ми хочемо створювати.
But is the people, is the market who drive us to invent, to create.
А щоб створювати, мені доводиться подорожувати світом, зустрічатися з різними людьми, культурами, релігіями, куштувати різну їжу, чути різні мови.
So we like to create different. We don't like to sell to what the dealer of furniture or
Все це надихає, і тому часто, коли ринок шукає щось нове, у нас це вже є.
Всі, хто заходять на стенд Sicis, сьогодні розуміють, що Sicis – це не лише мозаїка. Це е, про нескінченні можливості втілення ваших мрій в інтер'єрі. Е, ми багато використовуємо сьогодні матеріалу вітрит. Це матеріал, який імітує дорогоцінне каміння, онікси, аметісти. І він може бути використаний і на стільницях, і на фасадах меблів, і на світильниках.
В арсеналі Sicis понад дев'ятсот відтінків мозаїки та близько тисячі варіантів тканин. Все це в комплексі з інноваційними матеріалами, такими як вітрит, розширює горизонти дизайну.
Нові технічні можливості, про які ви могли навіть не думати, що так можна зробити. Наприклад, в цьому році ми представили двері для гардеробних, які мають вбудовану підсвітку в ультратонкій товщині, в сантиметровій товщині ми маємо декор і підсвітку.
Дотримуючись своєї традиції дивувати, щороку Sicis представляє на і-салоні абсолютно нову концепцію стенду.
Since, I mean, we are a creative company and we invent products that doesn't exist, where the market doesn't know and the architect doesn't know.
Оскільки ми креативна компанія, ми створюємо продукти, яких раніше не існувало, ні ринок, ані дизайнери про них не знають. Це означає, що щороку ми змінюємо презентацію стенду.
So means every year we need to change our booth presentation.
Цього разу ми вирішили зосередитися на матеріалах Sicis.
We sit in a comfortable way on a sofa.
Адже коли ви декоруєте простір, неважливо, чи подобається вам класика, бароко, сучасний стиль, вам потрібні матеріали.
Then we eat on a table with a table on the ground. Then we have a wall because we need ourselves on a wall.
І ці матеріали можуть бути застосовані завдяки вашому таланту і мисленню у будь-якому стилі, як забажаєте.
Then we have lighting. So Sicis is presenting a full concept.
Цікаві можливості, нові можливості застосування скла в інтер'єрі. Воно може у нас бути використано як колажом, якимось декоративним панно, воно може використовуватися на фасадах меблів, може бути використано в освітленні.
This booth is a booth displaying and featuring material.
Отже, наш стенд цього року – це демонстрація матеріалів. Наприкінці екскурсії ви потрапляєте в зону на стенді, оформлену як лобі.
And ending the tour, we are here in expressing as an idea this lobby okay, inspiring people and architects.
Це задум – надихнути людей, дизайнерів, показати, як можна використовувати наші шпалери, як їх можна підсвічувати, як виставляти світло, як створювати красиві зони, поєднувати меблі та текстиль.
I mean, how to use our wallpaper, how to backlight our wallpaper, how to display or to use the lighting, how to make, I mean, uh, to make seat, I mean.
Це такий тур, і, можливо, наступного року ми знову все змінимо. Мабуть, саме інноваційність і відмінність від інших фабрик робить Sicis об'єктом інтересу для дизайнерів. Близько дев'яноста двох відсотків продукції компанії постачається на експорт. Бренд користується популярністю практично в усьому світі, від Японії до Америки. Він також представлений в Україні та Азербайджані. Пояснити це дуже просто. Новизна, ефектність і неординарність Sicis допомагають дизайнерам втілювати будь-які фантазії. Незалежно від дизайну стилю чи культурних особливостей, кожен знайде тут щось до душі. Бренду Sicis вдається створювати не просто предмети інтер'єру, а справжні інтер'єрні сцени, яскраві, ефектні та дійсно незабутні. Судячи з уваги до їхнього стенду, така сміливість точно не залишиться непоміченою.